Трамп, він насправді добрий, він людина золотого серця. Просто його добро, воно спрямовано на правильних людей. Не на тих людей, які вирішили не заморочуватися зі своїм життям, не робити нічого складнішого, ніж потребує план з одного пункту. І тому Америці перестали бути потрібні люди, які займають місця роботів, які не дають їздити роботаксі, які несуть загрозу розвитку цього інноваційного бізнесу і штучного інтелекту, і швидким крокам штучного інтелекту, просто своїм існуванням. Просто через те, що вони можуть задешево виконувати ці роботи ще якийсь час. А потім невідомо, що з ними робити. Так ось, Дональд Трамп, він хороший. Він прийшов якраз в правильний час, в час змін, коли можна дозволити тим головам з золотими мізками, які сюди потрапили через те, що їх хвилею сюди винесло, через те, що їх помітили правильні люди, умовили і сюди перевезли по якихось робочих візах. І ці інженери, ці науковці створили те, що ми зараз тут бачимо, і те, що всіх нас захоплює. Навіть тих, котрих напряму це зачіпає, тих, котрих це позбавляє роботи, і тих, котрих це позбавляє, на їхню думку, майбутнього, і тих, котрих це позбавляє місця в цій країні. Ось така якась ситуація. Професії рабів перебирати бавовну перестали в якийсь момент бути потрібні. Поки раби існували, доти не треба було ніяких комбайнів, які би збирали бавовну чи тютюн. Але варто було позбутися тих рабів і подивилися, що дуже швидкими кроками знайшлося рішення. Світ не пропав, продукції почало вироблятися не менше, а більше. І така ситуація буде із цими іммігрантами. Іммігрантів позбудуться, особливо тих, котрі мали тут план використати заручників у вигляді дітей і за рахунок них народити, щоб діти отримали тут громадянство і дочекатися, доки діти подорослішають і зроблять воз'єднання із сім'єю. І далі історії кінець. Далі можна вже користуватися тим комунізмом, який тут у Каліфорнії і в інших штатах є. Отримати соціальне житло, отримати ту якусь пенсію і, мабуть, і поїхати чилити там у свої shitty countries, хизуватися перед своїми односельцями, то, який він багатий і успішний.
Ну, ось так. Повне відео дивіться за посиланням.